Люди, сьогодні просто виходжу, знаєте, з криком душі. От чесно, сьогодні провела 3 консультації. І одна з консультацій мене дуже сильно вразила до того, що я прям, от, знаєте, така трошки втомлена, виходжу одразу в Reels. Прийшла до мене на консультацію жінка, якій 45 років. І працює вона вже більше 20 років. Тобто більше 20 років людина працює і заробляє активно собі гроші. За ці 20 років людина не змогла відкласти жодної якоїсь копійчини, не змогла створити собі капітал. Нормальна історія, тобто для українців це взагалі нормальна історія. Але мене вразило інше. За останній рік людина вирішила змінити собі діяльність і почала проходити різні навчання, купувати в Інстаграмі різні навчання. І купувала вона їх в розтермінування, ці навчання, тобто в кредит, але безвідсотковий. І от що я вам хочу сказати. Я насправді не проти навчань. Я навіть за те, що людина хоче вкладати в себе гроші, в свої нові знання, в свій розвиток, це супер. Я навіть не проти розтермінувань безвідсоткових. Також вважаю, що якщо це в розвиток, якщо це в навчання, якщо це в те, що може підвищити ваш дохід, окей, може бути. Але, друзі мої, просто почуйте мене зараз, просто мій заклик. Якщо ви берете розтермінування на якесь навчання, і ви не знаєте, як ви будете це навчання, це розтермінування сплачувати, тобто історія яка, якщо ви берете розтермінування, ви повинні бути впевнені в тому, що у вас є гроші, щоб сплачувати. Вже сьогодні у вас є гроші, щоб сплачувати це розтермінування. Бо якщо ви берете розтермінування з надією, що це навчання допоможе вам заробити гроші на те, щоб закрити це розтермінування, друзі, це просто призведе вас в один момент до фінансової ями. Тому що жодне навчання – це не волшебна паличка, це не волшебна пілюля, зрозумієте, яка 100% вам дасть можливість закрити це розтермінування. Ви не маєте цієї гарантії. Ну, блін, просто зрозумійте, що якщо ви йдете, якщо ви берете розтермінування, ви повинні вже сьогодні чітко розуміти, що да, я його закрию, що я беру розтермінування тільки тому, що це ліпше, ніж от одразу зараз віддати гроші. Я також інколи беру розтермінування, я вам чесно скажу, тільки тому, що я не хочу доставати гроші з інвестицій, бо ці гроші працюють на мене, вони приносять мені пасивний прибуток, і з цього пасивного прибутку я можу закривати розтермінування, розумієте? В мене гроші, в мене капітал працює, і з цих грошей я закриваю пасивну, тобто не з цих, а з пасивних прибутків. Або, добре, наприклад, немає у вас пасивних прибутків, але у вас є стабільний дохід, і ви з цього доходу можете заплатити це розтермінування, да, платити, і ваша сім'я не буде завтра голодна, і у вас не буде ось така голова, і ви не будете в шоці сидіти, розумієте, з думкою про те, що як я буду жити далі. Просто я <laughs> трошки дивуюсь тому, чому, коли я людям кажу про інвестиції, про те, що треба створити фінансовий захист, про те, що класно мати страхування, як би у вас не тіпались очі від цього слова. І люди кажуть, ну, я боюся інвестицій, тому що, а вдруг завтра мені не буде з чого платити, або я боюсь поліс страхування, бо а вдруг завтра мені не буде з чого платити. Йоперний балет, вибачте, я просто не можу, ну, чесно, не хочу матюкатися в ефірі, але дуже хочеться. Тобто то, що ви, блядь, не можете заплатити розтермінування, Ви берете кредити, які не можете погасити, в надії, що навчання дасть вам волшебну пілюлю. Ви не боїтесь. Блять, ви не боїтесь. А те, що ви створюєте собі пасивні прибутки, те, що ви створюєте захист своєї родини, ви боїтесь, що завтра ви не можете заплатити. В мене просто крик душі, друзі, просто крик душі. Ну, поясніть мені, що я в цьому житті не розумію. Просто поясніть, що я в цьому житті не розумію.